Так. Карбюратор. Вже багато хто замовив по моєму посиланню. <laughs> Я його дав скоріше, ніж сам отримав карбюратор. Але хай собі люди користуються. Що мене дивує, що е, мій колега Микола Левицький купив такий самий і на ньому пише Мікуні. Але, та звісно, яке Мікуні? Мікуні — це фірма і дуже дорога штука. Але тут пише Укал. <laughs> Вже написали Укал. Ну так, типа для боксера. Отакий карбюраторчик, акуратно зроблений. Крім того, що тут заслонка ходить, тут ще й ходить шибер. Бачите, раз і повертається. І тут стоїть діафрагма. Так, це шланг сполучення з атмосферою. Під тим пиптиком якось має чіплятися трос підсоса. Так, зняв я той пиптик, відкрутив оцю гаєчку. Там була пружинка і ось такий запірний механізм якийсь такий. Ну, видко, що тут є місце під трос. Шибер піднімається, якщо йде розрідження через цей отвір. Тут злив, як і на всіх карбюраторах. Ну та просто. Нічого тут такого немає. Встановлюємо і пробуємо. Основною невеличкою є проблемкою, що оце кожушок треба тут закріпити, а це треба зрізати. І тут, бачите, який наконечник. У мене є ось такий. Він сюди запихається, трос зажимається. Ну, зробити привод. Може, хто хоче, то хай міняє трос або щось собі придумайте. Так просто воно один в один не стане. Покажу, як саме я це реалізував. Трос довелося обрізати, оту бобишечку тут зажати. А тут я використав стару іголку, чи вісьмерочну, чи жигульовську.
Там різьба, по-моєму, сімерка. І я тою різьбою сюди, воно і нарізало ту різьбу. Тут чуть-чуть розсверлив і трос зайшов в оце гніздо. Трошки є вільний хід, не вгадав. Але в нас отут є регулювання. О, і зараз я вільний хід приберу. Отак. Все нормально, залишилось підсос зробити. На дворі дощ. Мене дощ трошки нагнав в гараж. Але я все ж хочу це доробити. Дивіться, в мене був трос збагачувача. Хто хоче цей карбюратор ставити, або робіть без підсоса, так як е, мій друг Микола Левицький зробив. Е, в холодну погоду він поганенько заводиться без підсоса, і треба трошки потримати ручку, щоб його прогріти. Але воно має місце жити. Але хто хоче зробити правильно, у мене такий збагачувач стояв на рідний карбюратор, тому я використав трос, вкоротив. Оця заглушечка резинова, що тут була, з цією гайкою, я це все просунув, пропустив пружину і там просто паяльником напаяв таку головочку, ну, щоб не купляти новий трос, ну і взагалі для чого купляти новий трос. Зробив без зазора, гарно. І зараз це все накручуємо. І що? І будемо пробувати. Карбюратор стоїть на місці. Зразу вам скажу, що не думайте, що ви його поставите за півгодини. Доведеться півдня погратися. Карбюратор прямо впирається в раму. Штуцер. Бачите, штуцер, де від шланга. Він йде вперед і вниз. Він був розвернутий взад і прямо впирався в раму. Ну, в принципі, не бійтеся його крутити плоскогубцями, я його покрутив вперед. І він, коротше, впритик став, причому шланг касається рами. Ну, варіантів вже інакших нема. Він став на своє місце і таке його положення мусить бути. Так, бензин пішов, маса вімкнута. Ну що ж, пробуємо перший пуск. Може без підсоса? А, без підсоса. А, хоча підсос дає оберти. А може він хоче на пів підсоса заводитися. Трошки підсоса хоче.
Ну що ж, дамо прогріти, подивимося, чим дихає цей китайський укал мембранного типу. Наче працює стабільно, але мені здається, що мало йому бензину. Це ж карбюратор на сто двадцять п'ятку. Треба більше жикльор ставити. Ну, але оберти не плавають, як можете чути. Ну, ще треба погратися. Зараз вже темно. Буде ще день, то я пограюся з ним. Краще треба проїхатися. Ну, таке болото, як зараз, я бажання на ньому їхати не маю, бо потім прийдеться мити. Підсос, як тут зроблений, це взагалі жах. Я взагалі не знаю, чи його тут треба, такого підсоса. По-друге, китайська якість. Я лиш зняв кришку поплавкової камери і дивіться, що сталося з прокладкою. Ну, як її сюди можна поставити, як вона вже має лишню довжину. Чи вона розбухла від бензину, я не знаю, що думати. Жикльор замалий, е, ніякої маркировки на ньому нема. Думай, що хочеш. Так, я вручну трошечки його збільшив. Їде добре, а от робота його така на холостому нестійка. Може заглохнути. Врешті я добився більш-менш адекватної роботи мотоцикла на тому карбюраторі. Щоб там щось його хвалити, що мотоцикл став в три рази краще їхати, щоб якийсь підрив був. Нічого такого. Це все байки. Він як мав сто п'ятдесят кубів, так і має. Зараз перестали плавати обороти. Надіюся, що все буде добре. Проїхався пару кілометрів. Отак добре вимостив мотоцикла. Я кажу, нахвалювати не буду і нікому рекомендувати не буду. Тут працюю, поки був холодний і працював в разнобой непонятно як. Нагрівся нормально.
Тому вирішувати вам, купляти, не купляти. В принципі, альтернатива боксерівському, якщо бракований, нормально, ціна менше тисячі гривень. На тому завершую. Всім миру, настоящого миру і нового мотосезону. Бо схоже, що людство сходить з розуму.